Доброго дня, вітаю всіх на каналі Графиня. Запис іде, ми в затишному приміщенні, за моєю стіною вікна з плівкою тонованою, яка дозволяє нам робити ефект, що нас не бачать, бачать тільки силуети. От, а ми можемо заглядати у вікна сусідів дев'ятиповерхівки напроти. Тоновані вікна також мають ще мають функцію захисту. Ну, як би це не звучало, але зараз в Україні всі кімнати, всі вікна нахрест були скотчем переклеєні, хтось познімав. Ми в Бучі поки що ще не познімали. Для чого знімається це відео? Для того, щоб у нас з'явилося ще більше підписників і щоб мої дорогі підписники змогли отримати відповіді на всі запитання, які там були нижче в коментах. Я розумію, воно якось моя... Мій переїзд, мій камбек в Україну був не, трошки неаргументований, може для когось незрозумілий, якось це там трапилось дуже, ну, спонтанно. Це дійсно було спонтанно. У мене життя було з того моменту, як я залишила квартиру у Відні, в мене розпочалась моя нова історія, вже не трошки біженська. Я поїхала на Лазурний берег, я провела в Антібах, Бьоти, Ніца, там десь півтора місяці чудового, безтурботного життя. Називаємо це відпусткою, звідки я також робила е, зйомки, але вони зараз вже не вийдуть. Можливо, вони вийдуть потім якимось бонусом, вже як, е, ну, типу, там архівні залежі, може війдуть якісь там буде в мене папка, якісь там пригод, тому що це дійсно дуже красиві, дуже надихаючі відео, не такі, як в Австрії. В Австрії я дійсно на собі відчувала цей гніт біженства, а <laughs> Ніца і... І Лазурка зовсім по-іншому впливають. Що стосовно біженства, якби, звичайно, я так розумію вже сьогодні по-холодному, якби, якби я була в Києві, то, напевно, я б нікуди не побігла, тому що... Тому що. А вже, оскільки побігла, то вирішила, що у мене має бути такий experience, я проходила якби всі стадії, всі стадії біженців, біженства, все проходила з нуля, тому що таке відчуття, яке ти, ну, на той момент мала я, я мала відчуття повністю там, ну, зруйнованого життя, що в мене нічого немає, що в мене не то, що немає майбутнього, що в мене немає минулого, що в мене немає теперішнього. І ти в цьому якесь біженство, ти бачиш тільки в світ віконці, ти бачиш якісь там організації, які готові тобі надати допомогу, ти намагаєшся вникнути німецькою мовою, читати там якісь тексти, і тебе там ганяють організатори цього всього біженського руху. Вліво, вправо, куди ти йдеш. Ну, якщо ти готовий там залишитись, Як спонтанно вибіг як біженець, то, звичайно, треба звикати до цієї бюрократії і приймати той момент, що ти біженець, ну, забути все, що в тебе було до цього. Якщо ти їдеш, мав плани їхати свідомо, переїхати в Європу, багато хто приїхав з дітьми, хоче, щоб діти там навчалися. Діти такого переходного віку, там дванадцять-п'ятнадцять років, батьки думали, що вони будуть вчитися в Європі в інституті, зараз трошки трапилась війна, і мама з дітьми виїжджає, винаймають собі квартиру, оформлюють статус біженства не для того, щоб отримувати там якусь велику допомогу від держави, просто щоб отримати статус легального перебування там і можливість навчатися. Тому що якщо ти просто як турист приїжджаєш, ти не можеш піти влаштуватися в школу, ну якого. От. А так, якщо ти біженець, то тобі вже видаються всі ці преференції. Є ще така категорія біженців, але це таки більше спланований, скажімо так, акт. По ітогу, здається, може, виникає враження, що в результаті цього біженства, в результаті воєнних дій і війни, яка зараз відбувається, просто певна кількість українців якісно покращили свій рівень життя за рахунок того, що вони мігрували до Європи. Кожен випадок індивідуальний, десь так, десь ні. Я, наприклад, не покращила якісно <laughs> своє життя, тому що, ну, непогано і тут жила, скажімо так. Дехто, звичайно, хто не мав якихось великих перспектив тут, не мав гарної оплати достойної своєї праці. Зараз може себе більше там примінити і краще себе продати. Як там ми, ми написали в коментарях, тряпки ждуть вас. Ну, тряпки і тут чекали когось і в Україні, хтось працював в сфері обслуговування, а там людина, яка цим займається, вона отримує, ну, наприклад, там, як Таня, вона пішла, ну, влаштувалася працювати на шість місяців покоївкою. Вот. За це вона там отримувала гарантовану зарплатню там півтори там, тисячі євро, тисячу вісімсот, якщо там рахувати з чайовими. Офіційна зарплата це була дві тисячі триста євро, із яких там вісімсот євро йшло на податки, але ці податки вже в цьому році можна компенсувати, можна вернути. Ти, ну, головне правильно там комунікувати, скажімо так, з податковою системою, вона собі, в принципі, поверне ще ті податки, які вона доплатить державі, які там ідуть в пенсійний фонд відрахування, вона не претендує на пенсію, тому що вона цей собі бонус поверне цього року. Ну, канал «Графиня» був створений для того, щоб показувати нерухомість, ремонти. Одразу набрав шалених обертів, у мене одразу стало дуже багато підписників, тому що я ще відома як Бонна там позаду артистки Монро, коли ми подорожували, а потім, коли я вийшла в свій канал, то я набрала свого якісного глядача, який дійсно цікавиться нерухомістю, дійсно цікавиться якимись там ремонтами, можливістю інвестицій, там переложились, заложились, переуступочки і все остальне. От. Потім сталося так, що весною дві тисячі двадцять другого року трошки змінився вектор інформації на каналі, це стали там дневники біженки, тоді я російською мовою вела, зараз вже українською, це щоденники біженки. двадцять четвертого лютого Я поїхала в Бучу до батьків, тому що у них приватний будинок, тому що там є можливість автономії певної. Наприклад, я думала, якщо не буде світла, якщо там не буде води в Києві. Я розуміла, що це вторгнення, що може бути якісь там колапси з комунікаціями, і всім разом якось гуртом веселіше. Думаю, я не зможу дозвонитися до мами, мама не зможе мені дозвонитися, це буде якась там паніка додаткова. Треба всім сидіти разом, варити борщ, дивитись телевізор, відслідковувати ситуацію. От, по дорозі там ще дві подружки бучанські до мене доєдналися, і о дев'ятій ранку ми почали Таня і Лена Чеченіна. З Танею потім от ми, ви бачили там певні відео мого вже біженського життя, і там з Танею перше відео в Бучі також з нею відзнято. От, і ми вже мали за сніданок о дев'ятій тридцять в Бучі, і потім пішли запасатись продуктами, бо буде масляний тиждень, і хотілося якихось млинців з ікрою. Але вийшло, не так сталося, як гадалося. Може, там якісь, я якби дуже весело про це розповідаю, але ну, зараз прошу сумувати вже, що було, то було, і може, це захисна реакція психіки, от так як можна сказати. Ми в Бучі пробули з двадцять четвертого лютого по четверте березня. четвертого березня ми вибігли, коли вже у нас стояли танки і розстрілювали людей на вулиці. Ми з Танею вибігли четвертого березня, вже на моїй вулиці, там на вокзальній Садовій, там уже були в будинках орки, там уже розстрілювали людей, там уже катували. Але ми цього не знали, сидячи в нашому підвалі. Ми в нашому підвалі тільки чули вибухи або не чули вибухів, і ми тільки чули, як стріляє автомат, або як не стріляє автомат. І ми розуміли, що... Ми нічого не розуміли, я побігла на якихось інстинктах, на просто самозбереження, на паніці і на тривозі. І, можливо, цей момент, ну, коли я добігла до Києва, коли я залишилась жива, ну, це як не, не патетично, а ну, дійсно було дуже багато там точок, де нас могли розстріляти на перехресті дороги Яблунської, які ми пробігали, те, що відомо на, на весь світ. Нас почали бомбити на вокзалі в Ірпіні, коли ми чекали на потяг, нас розстрілювали, коли ми їхали машиною. Це все не документувалося, тому що частину я намагалася щось відзняти, але ну, це не те, про що б я хотіла згадувати. Але ці обставини мене привели в Відень, в той момент, коли вже починаються мої ці щоденники біженки, так як ми там поселилися, я була дуже збентежена. Батьки змогли виїхати дев'ятого березня теж. Ну, ці всі інтерв'ю, які ви можете дивитися про Бучу, про війну, про окупацію, вони, в принципі, дуже перекликаються у кожного і немає сенсу записувати півтори тисячі історій. Можна послухати три і уявити, яким було життя і ці моменти. Канал не про це, канал про Про все найкраще. Я, я на паніки, на якомусь, на якійсь тривозі, коли батьки виїхали з Бучі, ну от вони виїхали з будинку, і ти вже не знав через годину, через дві години, чи є в тебе будинок, чи взагалі він існує. Якщо він навіть існує, хто туди зайшов, які там були мародери, які там відбувались там тортури могли бути в твоєму підвалі, що там було взагалі. Ну, і ти, в принципі, в тебе ти життя все там перекреслив, якби воно в тебе там стирається, ти розумієш, я вже не знаю що. І йде якась програма, Європа приймає біженців, мені пишуть подруги, знайомі, переподруги, приїжджайте у Відень, у нас є квартира, де вас поселити. От, власне, з цього моменту і починаються вже ці щоденники біженки. Ми приїхали туди, скажімо так, на якихось емоційних моментах, ну і просто, щоб відіспатися, тому що, що були виснажені батьки, що я якби так не дуже. Ну, хоча я відсипатися вже стала зараз в Україні, коли я приїхала з біженства. У біженці особо не повідсипаєшся. Вот, там ти постійно в якомусь там двіжняку, ну, може, так воно і потрібно. Ми приїхали, ми приїхали в Європу, ми поселилися у Відні, в класній квартирі, яку ви бачили вже в моїх відео. Там були двоє собак, мої батьки, Сімба, кіт, от, з якими прекрасно там провели півроку. Було це питання, чому ви повернулися, чому ви не в Відні, що у вас не вийшло? Ну, в мене, в принципі, все вийшло те, що я хотіла. Я приїхала, вивезла батьків на той момент, з, з, вони як були, ну, безхатченки. Ну, їх не було будинку. Як мінімум, мені треба було, щоб вони десь жили, а я поїхала в Україну і подивилася, де їм можна жити. Чи є в Бучі якась, ну, там залишилась хата, чи може їм треба в Київ переїжджати, чи може думати як. Ну, на той момент це було дуже, якби, доречно. Потім згодом ми почали розуміти, коли вже вийшли війська з Бучі, коли можна було те поїхати, коли я їздила і бачила, що наш будинок є. Ну, що, що, що не все втрачено, що ми віримо в Зе Се У, що ми там... Зе Се У розуміє, що захищає Україну, що є кого захищати, і це все якби ця спецоперація не має такого успіху і не має цих всіх там ілюзорних якихось, ну, як вони там хотіли Київ за три дні, вже одинадцять місяців іде. Ну, якесь почало вже, ну, не то, що там ти якби там заспокоївся, ну, вже ти зможеш розуміти і почав якийсь більше такий розсудок приходити. Ну, так в країні війна, але в війну також можна жити. Ну, грубо кажучи, у нас вже була війна вісім років там. Ну, якщо деокупована Буча, то, в принципі, туди можна повертатися. Я, звичайно, не хотіла, щоб батьки поверталися так зарано, але це там і були і конфлікти, і все, але я розумію їх, вони повернулися восени, тому що треба було готувати хату до опалення, треба було закуповувати дрова. Ми трошки модернізували, на випадок, якщо не буде газу, ми поставили бойлер, поставили якісь там нагрівачі на, на електриці. Ну, але це все ще буде. От батьки поїхали, я вже закрутилася, е, Я не планувала залишатися в Європі, але я хотіла все-таки використати ресурс, який вона дає. Наприклад, безкоштовні курси німецької мови. До моєї французької, англійської, іспанської, там ще чогось. Я ще не знаю німецьку. Я трошки там вивчала її в школі, там на, на рівні дуже такому базовому. Але, ну, якщо тобі дають, треба брати. Я пішла на ці курси, щоб, можливо, підстрахуватися на майбутнє, тому що все одно загадувати не можна. І поки є така можливість цієї програми, я вирішила використати цей сегмент. Не працевлаштування, не навчання, не якісь там інші бонуси, а от вивчення мови. Я можу говорити, тому що мені є що сказати, і в мене келих наполовину наповнений розе. Я не те, що не хотіла працювати у Австрії, у Відні, я не розуміла, де я там зможу працювати, щоб гідно прилаштуватися згідно якісь там кваліфікації. Коли я себе запропонувала як якогось там професіонала в сфері менеджменту, організації, навіть оцих оцих там біженських діл, я б могла стояти і розповідати, як тьотя із ЖЕКа, куди ставати, в яку чергу, але отримувати вже зарплату австрійську, знаючи там англійську, іспанську, французьку, українську мову, мені сказали «Kein Deutsch», і іди вчи німецьку, без Deutsch ми вас нікуди не візьмемо. У мене була ще потреба самореалізації, ну більше не потреба самореалізації, у мене була паніка, що я вже на, ну, на узбіччі життя і мені треба десь працювати. Але я не розглядала варіант там прибиральниці, те, що пропонували одразу. Ну, я ж кажу, я хоча б на цього соціального робітника хотіла піти, але ну, теж якось мені було не дуже. Я вирішила тоді що? Я поїхала в Бельгію. Я поїхала в Бельгію, в Брюссель, і я намагалася якби там відчути, що, ну, що може бути там. Бельгія, Брюссель, тому що знаю французьку мову, тому що в Брюсселі знаходиться штаб-квартира, там Європейський Союз, у мене освіта, міжнародні відносини, але я вже там декваліфікована мільйон раз, от, тому що я не маю досвіду і не співпрацювала, але я була якби в якихось розглядала в перспективах співпрацю з міжнародними організаціями, тому що зараз будуть розвиватися якісь місії, будуть виділятися кошти на відновлення України, на допомогу, на все. Будуть, наприклад, в мене яка була мрія? Бути працевлаштованою в Брюсселі, отримувати зарплату європейську, бути в командіровці, відрядженні в Київ, проживати в Києві і витрачати свою європейську зарплату. Так я бачила своє подальше працевлаштування і існування в реаліях української війни в європейському світі. Я собі це все проговорила, і я, ну, як мене трошки це е, заспокоїло, ну, що там, ну, не безнадіжно. Я розумію, типа, ну, да-да-да, ждуть тебе там в Європарламенті. Ну, а чого ні? Ну, там вже працюють люди. І тим більше, що зараз ще це буде дуже гарний напрямок, будуть потрібні саме україномовні співробітники. Тому що є знавці французької мови, Російсько-французькі перекладачі, але, наприклад, наші хлопці, які зараз там навчаються е, працювати там на літаках, ще на цих аеродромах, там і бельгійських, французьких, ще франкомовних країнах, коли до них приходить перекладач, щоб пояснити, е, і перекладає з французької на російську, щоб було зрозуміло, то нашим хлопцям з України не зрозуміло, і вони просять українського перекладача, україномовного. Тому зараз це дуже, ну, нормальний вектор. Я, може, це підказка для тих, хто все-таки хоче лишитися і знає мову. Ну, я мені скажу, що зараз там всі пішли на курси вчити мову. Ну, одна справа вивчити мову за півроку, за рік, а інша справа, коли ти вже, типу, знаєш мову років двадцять, п'ятнадцять, ти вже більше, в тебе немає того мовного бар'єру. От що ще, ну, що для мене було якби просто, я не мала мовного бар'єру, навіть вивчаючи німецьку мову. Я почала німецькою говорити там уже через два тижні. Я просто заходила в магазин, називала, тицяла пальцем усі продукти, знайомилася з продавчинями, і вони мене розпитували, боже, там звідки ви? Ми думали, що ви з Македонії, ми не знали, що ви з України, боже, ви так же гарно говорите німецькою мовою. Ну, забирала компліменти. Це вже розе. Як я будувала плани? Ми можемо будувати певні плани, але ну, якби їх треба постійно знаходитися в якомусь там коригувальному моменті. Я вирішила, що я повертаюсь додому. Я вирішила це, ну, там, літом, наприклад, я вирішила, що я повертаюсь додому, але ще трошечки добуду, поки там непевний час, поки є німецька, в принципі, це цікаво, і, можливо, мені потрібна ця відпустка, от, можливо, мені потрібно якийсь ще шлях пройти. Я займалась, займалась. Ну, я робила відео, я розповідала, яке є життя в Австрії, як я вчу цю німецьку. Я щось робила, я собі якби своєю дослідницькою роботою займалася. Але я розуміла, що я не хочу вгризатися там, я не хочу залишатися, я не планую працевлаштовуватися. В Австрії точно ні. Це була б якась франкомовна країна, яка вже, якби вже я вирішила залишатися там на якихось там проєктах чи на чомусь ще. У мене не стало квартири і е, якось, е, ну, платити за оренду в мене особливо там не було чим. Просто йти стояти в черзі, шукати, щоб мені давали якийсь гуртожиток, там ще десь поселятися там в цьому. Ну, ну я, я не бачила за що якби так боротися. І в мене була можливість поїхати. Відень прекрасний тим, що звідти можна за, за п'ятнадцять євро чи в Брюссель, чи в Париж, чи в Ніццу, куди завгодно. Я, я скористалася цією можливістю, я поїхала в Ніццу. У мене там з'явилися друзі, де я провела місяць-півтора часу. Але потім несподівано, я ще думала там, що в мене буде зимовка. Ну, чесно, я, я планувала залишатися на зиму, враховуючи перебої зі світлом, трошки блекаути, от така от, ну, якась загальна така атмосфера не дуже. От. Я думала, що я буду до весни, потім приїду, вже розпочну тут далі працювати.
Е, трапилось, що в мене захворів батько, екстрено забрала скора і швидка допомога. Мама подзвонила, сказала, що тата забрала швидка, і в той же день, через три години, я виїхала в Київ. Далі, я сподіваюся, що я вже про хворобу говорю в минулому часі, але півтора-два місяці в мене забрав цей час тут. Не то, що забрав, я прекрасно провела час в Україні, я навіть, ну, і не сумнівалася, що я тут маю бути, але трошки я не в матеріалі, трошки я не в контексті роботи, тому що я була дуже своїми сімейними справами зайнята. Ні в якому разі я не хочу, щоб це відео виглядало як моє виправдовування за моє нічого неробство протягом року. Я не можу сказати, що я нічого не робила, але я не можу сказати, що конкретно я робила. Якось воно було. Я прожила цей рік. Зараз два місяці в Україні я намагаюся входити в контекст, про це буде наступне відео. Я вже трошки знаю, що відбувається на ринку нерухомості. Я знаю, як відбуваються ремонти, я знаю, як ідуть продажі, я знаю якісь там фішечки, ну, за що чого рухається ринок, і ринок не мертвий, як вам там розкажу, що він впав. Нічого не впало, все, все всіх підняте. <laughs> От. Тому я думаю, що я відповіла на якісь такі запитання. Ну, я розумію, бо що воно так дуже тяжко відслідковувати загальну історію. От, особливо ті, хто підписалися на канал недавно, ті, хто побачили, ті, хто прийшли через те, що в мене україномовний контент, але я хочу якби обіцяти, що він не... не, не... Я, я розумію, що люди прийшли, бо він україномовний, але я ще хочу сказати, що в мене дуже гідний, дуже класний контент. От, тому що ми продовжували. Що? <laughs> Ну, у мене ще класний оператор. Тому дякую, що ви на каналі Графиня. Дякую, що ви залишились зі мною. У мене залишилась та ж кількість підписників, яка була до цього, які заходили на мою тему, а потім трималися рік на оцьому там біженстві, непонятно що, і казали просто там слова підтримки, якісь компліменти. Мені це було дуже приємно, і це, ну, дійсно те, що мене тримало. От. Але зараз ми повертаємося вже в професійне русло, ну, з елементами якимись там, звичайно, буде. Дуже люблю ваш юмор, як мені пишуть в коментарях. Буде гумор, будуть квартири, будуть ремонти. І все попереду, все буде Україна. Дякую.